Перший раз сідаю в це авто при вас. Зачиняю двері, і двері дуже глухо так зачиняється. Чоловікам буде цікаво, як же в цьому авто чоловік уміститься, усядеться нормально чи ні. Я ось не з маленьких, я сразу сів, і я відчуваю, що я сиджу низько. Розумієте? Хочеться мені піднятися вище. І вище я можу піднятися. Ого, ого, а опуститися. Діапазони регулювання сидінь зразу відчуваю, що на високому рівні. Ось на самому мінімумі. І ще є місце, і я хочу сісти десь отак. Длина сідушок нормальна, і я бачу, що тут длина сідушок більша, ніж у інших авто. Практично коліна ось на всю длину ноги. Ого! Поїхав назад і на витягнуті ноги педалі. Тут можна сидіти двохметровому, а може і більше. Дивіться, на витягнуті руки і на витягнуті ноги.